Попадає зайве в рот.
Випиваєш – антидот.
Тож виводить без турбот ті токсини антидот. Є знижки на Долгіт Крем та Долгіт Гель до тридцяти відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У Львові діти зірвали концерт класичної музики. Музика – це як їжа. Дитині ніхто не дає з пелюшок шмат м'яса і не каже «жуй». Ситуація. Я місяць працювала над програмою. Вклала в неї все серце, душу і багато здоров'я. На сцені було до ста людей. Вони відпрацювали неймовірну кількість репетицій і дуже старалися пережити твір. Але в залі сиділо три дитини, які просто зірвали концерт. Одному, певно, і трьох років не було. Іншим не знаю, але їм було нудно. І це зрозуміло. Стоять люди, всі в чорному, картинка не змінюється, між частинами не говорять, не аплодують. Музика починає здаватися дуже нудною штукою для дитини в такий момент, і вона починає гупати кріслом, ногами, вередувати. І всі твої старання летять псу під хвіст. А мама сидить щаслива, бо лиш би не плакало. Їй все одно, що весь зал страждає. Ось цей допис написала диригент-хормейстер Ірина Кресленко. Допис одразу розлетівся мережею та зібрав сотні реакцій та коментарів, які кардинально різняться. Частина дописувачів підтримала диригентку у тому, що, певно, трирічним дітям не місце на дорослих концертах. Проте інша частина переконана, так батьки змалечку привчають дітей до мистецтва. І музикантам варто враховувати, що на концерті можуть бути маленькі діти. Свій пост-реакцію на цю ситуацію написала й поетеса Тетяна Власова. Вона переконана, батьки не мають почуватися винними, коли беруть на подібні заходи своїх дітей.
Якби авторка написала просто про культуру поводження на концертах у філармонії, я написала би допис, в якому повністю була б з нею згодна. Але саме це акцентування на тому, що концерт зірвали діти, мене трошки тригернуло, що я вважаю, що батьки не повинні обмежувати себе там в повноцінному житті і відмовляти собі в ньому просто через те, що в них з'явилась дитина.
А от чи повели батьки своїх дітей на концерт класичної музики або ж, наприклад, опери чи балету?
Звичайно, взяла. Вона обожнює театри. Маруся, ти ходиш в театри з мамою? Ходили. І ляльковий театр, і дорослий театр, і концерт.
З якого віку почали привчати вже дитину до мистецтва?
Ну, напевно, з трьох років ми почали ходити.
Ого!
Так, вона сидить, потім підтанцьовує, потім приймає участь. Ні разу не виходили раніше, сидить до кінця.
Взяли би дітей на концерт класичної музики?
Однозначно. Тільки щоб вони там висиділи.
О, а з якого віку?
Матвій, тобі подобається класична музика?
Ні. Я професійний музикант, професійний хормейстер.
До вас на концерти, коли ви виступаєте, часто приходять з дітьми?
М, Переважно е, дорослі люди, а діти, так скажімо, е, старшого шкільного віку. Як е, кожен з нас е, не стає одразу професором, а зі шкільних років починає спочатку вивчати, е, спочатку вивчати цифри, потім вже таблицю множення і так далі. Так і дітям потрібно якусь а, більш е, зрозумілу, е, просту дитячу музику вмикати і відвідувати відповідні концерти.
Керівниця комунікаційного відділу Національної філармонії України Ольга Стельмашевська каже, тут питання не у наявності дітей у залі, а в культурі відвідування таких концертів батьків з дітьми.
Всі батьки, які йдуть на концерт до Національної філармонії України, вони або в касі, або вони телефонують і кажуть: ми хочемо прийти з грудничком, ми хочемо прийти з дитинкою трьох років. Чи якщо вони перший раз, то вони отримують невеличку консультацію, тобто їм слід купити квитки ближче до дверей. А якщо е, раптом починається якийсь е, рух, то батьки зазвичай тихенечко виводять. Можна купити квитки на балконі, там прекрасні місця і найкраща акустика.
А от привчати дітей до мистецтва, запевняє психологиня Дар'я Селіванова, можна буквально з народження. Важливий тільки правильний алгоритм.
Перше, нам треба врахувати вік дитини. Чим менше вік, тим менше має бути час, який дитина може е, зосередити свою увагу. Тобто, якщо це зовсім маленькі дітки, це може бути там десять, п'ятнадцять хвилин, тридцять хвилин. Чому, наприклад, е, там дитячі якісь вистави, вони дуже коротенькі зазвичай, да, і є перерви обов'язково, тому що дитині треба порухатись, їй важко е, знаходитись в одному положенні тіла навіть довгий час. Да.
Тому все ж таки краще починати саме з дитячих вистав та концертів. Проте, якщо ви відчуваєте, що дитині буде цікаво і вона зможе всидіти, наприклад, на класичному симфонічному концерті, то, звісно ж, можете спробувати. Однак це не означає, що потрібно примушувати малечу досиджувати до кінця.
Краще зробити такі декілька виходів, скажімо так, і подивитися хоча б там по пів годинки, да, якісь там чи виставу, чи концерти, потім піти, коли вже дитина втомилась, або пройти з нею прогулятися.
І обов'язково, радить психолог, перед відвідуванням концерту чи вистави з дитиною потрібно проговорити правила поведінки, щоб малеча завчасно знала і розуміла, що можна робити, а що ні.